Добрий ранок, добрий ранок, починається світанок. Сонце прокидається, діткам посміхається. Малята, своєю посмішкою сонечко дарує вам частинку здоров'я. Чи хочете ви бути здоровими? А чи знаєте ви, як чинити, щоб бути здоровими? Щоб здоров'я зберегти, організм зміцнити свій, треба пам'ятати, режим дня виконувати. А що таке режим дня? Що потрібно робити, щоб дотримуватися режиму? Треба вчасно прокидатися, зранку робити зарядку, правильно харчуватися, гуляти на свіжому повітрі, вчасно лягати спати, виконувати правила особистої гігієни. Давайте згадаємо ці правила. Зараз пограємо в гру. Що для чого нам потрібно? Для чого нам потрібна зубна паста і зубна щітка? Вірно, для того, щоб чистити зубки. Для чого нам потрібно мило? Мило нам потрібне для того, щоб мити своє тіло. Нам потрібна губка для того, щоб мити своє тіло. Нам потрібен шампунь для того, щоб мити волосся. А для чого нам потрібен гребінець? Гребінець нам потрібен для того, щоб розчісувати волосся. Для чого нам потрібен рушник? Рушник нам потрібен для того, щоб витиратися. Ви, дітки, молодці, все вірно відповідали. Малята, ви запам'ятали, щоб не хворіти та бути здоровими, треба дотримуватися режиму дня. Своєчасно прокидатися, робити ранкову гімнастику, правильно харчуватися, гуляти на свіжому повітрі, берегти своє здоров'я. До побачення, любі малята! Будьте завжди здоровими!